Цього тижня Ружинською громадою почав курсувати медичний шпиталь на колесах. Основне завдання цієї пересувної лікарні – надавати медичну допомогу мешканцям віддалених сіл. Перший виїзд був заздалегідь оголошений, щоб люди могли підготуватися до приїзду лікарів та спланувати свій день для відвідування. На цьому виїзді до складу медичної команди входили стоматологи та сімейний лікар. Директор центральної лікарні зазначила, що графік ще напрацьовується, оскільки перший виїзд був своєрідним експериментом і не було чіткого уявлення про очікувану кількість пацієнтів.
Ми напрацьовуємо формат виїзду нашого шпиталю. Сказати, які профіля лікарів будуть на виїзді, теж поки не можу. Середа, яка буде, слідуюча середа, це теж буде виїзд. І ми подбаємо про те, щоб можна було людям робити саме елементарне, це поміряти давлення, скажімо так, на глюкометрі поміряти норму цукру. Там є кардіограф, можливо, ми навіть кардіолога свого будемо залучати.
За словами дитячого стоматолога Оксани Рябоненко, люди зверталися з різними проблемами. Давайте послухаємо.
Сьогодні Ружинська К Н П надає стоматологічну невідкладну допомогу дорослим та дітям, лікування та пломбування карієсу та видалення зубів.
Стоматолог Руслан Рябоненко каже, головне мешканцям не боятися звертатися до пересувного шпиталю, якщо той приїжджає до їхнього села. І підкреслив, що всі медичні послуги надаються абсолютно безкоштовно.
Щодо пацієнтів, людей, не, якщо ви бачите оголошення, не боятися, звертатися, медична допомога буде надаватися безкоштовно.
Для багатьох жителів села Зоряне цей формат медичної допомоги виявився новинкою, і вони з цікавістю спостерігали за роботою пересувного шпиталю.
Оглянули мене, проконсультували. Все, що я запитала, мені, ну, відповіли, бо я більше думала і настроювала себе, чим насправді є проблеми. Я дуже рада, що я сюди сьогодні попала.
Надалі розклад виїздів пересувного шпиталю буде публікуватися в соціальних мережах, тому мешканцям рекомендується стежити за оновленнями і, найголовніше, не варто боятися звертатися за допомогою до медиків. Пересувний шпиталь приїжджає, щоб ви могли отримати необхідне лікування прямо у себе вдома, без потреби їхати до лікарні.